Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, що? Так, натискаємо забрати. Так, далі. Так, давайте натиснемо сюди. Так, як завжди, 1, 2, 3. Так, сюди. Все, натискаємо. Так, є, круто. Так, ну що, натискаємо старт. Так, все є. Четвертий. Так, далі. Так, третій. А чому вона щось не їхала? Капець. Мені пощастило. Так, а то був би четвертий. Капець, важко. Так, є четвертий. Так, далі.
Так, третій. Окей, далі. Так, четвертий. Все, натискаємо ОК. Так, як завжди, 1, 2, 3. Натискаємо подивитися. Так, є. Так, круто. Оце дякую. Так, окей. Так, все. Так, давайте я хочу сюди зайти. Так, бачите, ага. Так, безкоштовно магнит. Так, окей. Давайте. 1, 2, 3. Натискаємо. Так, натискаємо безкоштовно. Так, є, круто. Так, все. Так, давайте його сюди встановимо. Так, а я можу крило. Бачите, ось тут воно зачинено. Друге. Так, а якщо... Ага, ось тут теж тільки ще щось одне. Так, давайте оце сюди. Ось так. Так, а сюди крило. Так, на четверте. Так, оце я вже брав. Або ні. Так, давайте ось так спробуємо. Так, натискаємо. Так, що старт. Так, і що він дає, цей равлик? Так, я не знаю, що він дає, але я вже перший. Тільки поки що я не зрозумів завдяки равлику, але або це так собі. Прикол. Хе-хе. Так, далі. Так, вони знову десь позаду залишилися. Так, я знову перший. Так, ну мені це вже подобається. Так, далі. Так, супер. Далі натискаємо.
Так, о, круто прокачали. Так, давайте ще раз. Бо мені цей равлик сподобався. Я не знаю, це завдяки равлику я приїхав перші два рази подряд або ні. Так, четвертий. <laughs> Мені здається, що це був не равлик. Так. Лена з України, привіт тобі передаю. Я містер Котик. Так. Let's go, let's get it. Так, другий, круто. Так, хочу на другий раз якусь іншу підбірочку протестити. Так, натискаємо ОК. Так, є. Так, далі. Так, давайте підбірочка. Так, давайте, давайте. Так, бачите, в мене два равлика. Я так і знав, що ось так вийшло, зробив. Так, оцей. Так, сюди видалити. Та оцю штуку сюди встановити. Так, все. Let's go, let's get it. Натискаємо далі. Старт. Так, зараз подивимось, що це таке, що воно дає, та буде краще або ні. Так, якась хатинка. Заважає трішечки, капець.
Oh my God, оце вони зробили мапу. Капець, дуже важко. О, дуже добре, що вона розвалилася. Так, але я третій. Так, а четвертий, ага, четвертий, бачите, йому гаплик приснився. Так, далі. Буде легше або складніше ця мапа наступна. О, ні-ні-ні, давай вниз. Так, вниз, вниз, вниз. Все, капець. Дуже важко. Ще й паливо закінчується. Все. Бачите, я не можу заїхати вгору. На жаль. Все. Капець, дуже важко. Дуже. Так, далі. Так, третій. Так, далі натискаємо. Так, третій. Окей. Так, є. Так, давайте так, далі. Так, давайте підбірочку. О, так, крила. Так, натискаємо старт. Старт.
Так, круто, третій. Так, далі. Так, поки що другий. Буде. Так, буду другим. Окей. Так, далі натискаємо. Так, поки що другий. Так, є другий, супер. Було дуже важко, але другий. Так, далі. Вау, круто, я перший, вподобаєчка. Так, натискаємо далі. Так, є. Так, давайте хочу взяти оцю підбірочку, магнит. Так. Так, давайте щось одразу прокачаємо. Так, давайте прокачаємо двигунчик. Так, чпуньк. Двигунчик прокачали та прокачаємо колеса. Так, чпуньк є, прокачали. Так, давайте ще турбо прокачаємо. Чпуньк. Так, і оцю штуку останню. Чпуньк, все, прокачали. Так, все прокачали, на що вистачило грошей. Так, все. Будемо заробляти далі. Так, окей, натискаємо старт.
Мапа така складна. Так, вже бачили, один відпочиває. Так, давай вниз, бо туди вверх буде складно заїхати. Так, що, буду перший або ні? Як думаєте? Капець, дуже складно. Така довга мапа. Дуже довга. Так, все є, круто, перший. Є. Лайк. Так, далі. Круто, перший. Супер. Так, натискаємо далі. Так, все. Заробили 10 з 10. Скриньку, що натискаємо відчинити. Так, чпуньк. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, є, круто. Так, забрали. Ну що, така сьогодні була швидесенька каточка. Прокачали тачку, раліка. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing 2. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Жахи, дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. О, ні-ні, зачекайте. Пишіть у коментарі, як вам сьогодні каточка, там може щось підкажете. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.